Добре, давайте от е, наостанок ще таке запитання. Чи вносяться якісь нові захисні системи в зовнішнє е, незалежне оцінювання? Я, наприклад, точно знаю, що два роки тому у випускників була можливість написати на потрібний бал. Один тест коштував тисячу доларів. От це було в селі, там в Тернопільській області, мені розказували люди, які так робили. Ну, це така історія траплялася. Про корупцію запитання.
А, я скажу дві такі речі, що Україні до цього року тричі пощасливилось бути серед тих небагатьох країн, де за всю історію існування З Н О, з дві тисячі восьмого року вже так в масштабах більшої частини України, не було зливання змісту тестів. Такі зливання були, наприклад, в Литві, були в Польщі, внаслідок яких було скасовано все тестування в масштабах всієї країни. Я чую багато розмов про те, що хтось знав завдання, але ще жодного разу не доводилося зустрітись з людиною, яка, власне, це може підтвердити. До цього, довкола цього багато є розмов, а насправді тестування найуніверсальніше і найбільш чесних з тих, які будь-коли існували в цій країні. Сьогодні є дві такі обставини, котрі, ну, не дозволяють мати, може, постійно гарний настрій тим, хто причетний до тестування. Є певні фінансові труднощі з проведенням тестування, а не тому, що уряд не дає грошей, тому що гроші потрібні вже. Вони потрібні сьогодні для певних проплат, і ми навіть звернулися до тих, хто може з благодійників зробити певні закупівлі. Живі гроші гуляти не будуть абсолютно. Це там обладнання, певне, пакування цих пакетів. І друга, я не хочу, щоб так було, але мене насторожують деякі самозвільнення з Українського центру оцінювання якості освіти відразу після повернення цю посаду Ігоря Лікарчука. Частина людей, в тому числі і відповідальні за Службу безпеки, написали заяву на звільнення. Чи не означає це, що до приходу теперішньої команди у Міністерство освіти були зроблені якісь кроки, ну, щодо того, щоб розтаємничити завдання? Я не можу гарантувати ні перше, ні інше, але я мушу про це думати.